Всім привіт! Ми продовжуємо рубрику "Зато безкоштовно", і у нас The Lasers, нова гра, яка вийшла всього лише 2 дні назад. І, як ви розумієте, нам треба проходити карти з де купу і купу лазерів. Вона мультиплеєрна, можна пограти з друзями. Тут навіть є такі міні-ранки, тобто є такий свіжкий мультиплеєр. Зараз грають 753 людині, там 1000 онлайн вечорами буває. Ну, гра нова, тому так, не знаю, як буде через тиждень, 2 тижні, але якщо у вас є хороша компанія, то це супер, да, тому що в мультиплеєрі грати вже можуть бути люди, які знають ці траси, а тут є, скажімо так, абуз трас. Да? Тут, коли ви граєте перший раз, і коли ви граєте там трасу вже п'ятий, десятий, вам вже легше грати, да? Виглядає це супер важко. Отже, але гра дуже крута, цікаво, класно розрубує, класно розрубане м'ясо, особливо коли в мультиплеєрі там всі вмирають, і це достатньо цікаво. 21 карта зараз доступна. Ну, це такий Crab Games, хто грав Crab Games, ой-ой-ой, хто грав Crab Games, той знає, в принципі, механіки таких ігор. Ну, напевно, з самих популярних це. Ой-ой. Напевно, з самих популярних це. Ой-ой-ой. Це Fall Guys. Але тако виживати, проходити, мапи достатньо такі різнобарвні, цікаві. Я покажу декілька таких трас. А може, я цю пройду і там будуть інші включатись, напевно. Зараз ми пройдемо тут. Попробуємо. А може, і не пройдемо, бо щось виглядає реально <laughs> жорстко. Щось я це проходив був на стрімі, а на відео щось я не можу це пройти. Ми на стрімі програли цю гру, це дуже друг, якщо ви стрімер, і ви не знаєте, яку гру в коопі пограти, то, в принципі, ця гра досить, досить хороша з чатом. О, все. І тут є абуз по присінку йти, коротше, і все. Це не дуже круто, але такий абуз цієї траси є. От по пристінку. І ти тут проходиш. Там в кінці головне, щоб тебе не зачепило. От оця штука, яку ви тільки що бачили, і все. Але достатньо гра цікава. Тут ви змагаєте, ви можете включати, щоб там декілька раундів було, можете включати, що тільки одна траса, і хто швидше проходить, той виграє, наприклад. Ну, для коопа взагалі класно пограти. Можливо, гра буде розвиватись, тому що гра нова. О, бачите, вже по механіці, бачите, карта зовсім різна. Нам треба лізти тут доверху і не попастись на лазер. Тобто, якщо було тільки що ви бачили одну механіку гонки, то тепер вона зовсім інша. І це класно, що траси тут різноманітні. Ой, тихо присісти. Nice. Оп, хорош. А, я поспішив, поспішив, не треба було спішити. І оце, ну, це я сам, я взяв одиночну гру, типу, гру, де можна тренуватись, проходити. Ой-ой-ой. Де можна тренуватись, проходити. Щоб краще показати на відео, тому що там шукати матч з якимись рандомами, поки вони там найдуть, зберуться. Це все дуже довго. А як тут встигнути? Так, а як тут встигнути?
<laughs> Я проповз, але як там встигнуть? Там треба якось доверху, треба дуже швидко, чи що? О, так. Треба дуже швидко. Так, і якось мені треба. Так, а я щось не. Ух, добіг. Ух. Блін, ну, гра достатньо цікава, кажу, з друзями грати супер цікаво. Вона безкоштовна, важить всього 1,5 гігабайта. Тому, якщо вам цікаво пограти, можете прийти до нас на стрім, ми в неї граємо. Взагалі, я люблю в коопі пограти якісь такі ігри. Ми там знайшли середньовічний battle royale, який буде. О, бачите, який буде у нас. Ой-ой-ой, щось я не можу розрахувати. Бля! Щось я не міг розрахувати. Треба йти вперед. Ну, бачите, треба таймер розрахувати. Ну, з друзями це супер цікаво грати. А я сам трохи туплю. Ну, це важка штука. Блін, не можу зрозуміти, як її проходити. О, сюди. А, не встиг! <laughs> Блін, воно не було там. <coughs> Капець. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ну, насправді, достатньо весело проходити, бігати, вийдемо ще до головного меню, може покажу головне меню. Ну, тут є навчання, в принципі, таке, так і так, ви, думаю, понятно, що тут робити. Грати, користувацька, зробити свою гру. 10 людей поки що, на жаль, може. Сподіваюсь, можна буде зробити, що буде більше. І дуже хочеться, щоб виходили нові карти. Ось о карти рівні. Ви можете кожен собі от так запустити окремо або з друзями, тобто вибрати собі, виключити ці всі галочки і кожен на рівень собі окремо запустити. Бо часто буває, що якісь рівні не запускає. Наприклад, я деякі рівні взагалі, здається, не грав. Оцей рівень є догори, я взагалі ні разу не грав на стрімі. Хоча ми грали в неї цю гру десь годинки 3. І у нас деякі рівні по 3-4 рази падали, деякі не падали. Але, ну, це таке, можна вибрати. Ну і публічний, це тут якісь ви фармите ще скіни. Ви там виграєте, у мене є одна перемога. І за ці перемоги ви можете купляти всякі собі скіни. От, бачите, ранг Ореолю. У мене перший з другах. От якщо я ще раз виграю в публічному, я собі от таку дівчинку можу купити. Або там таку дівчинку. Ну, коротше, різні, різні скінчики можна купляти, я так розумію. Ну, і так само емоції. А, стоп, це. А це взагалі безкоштовно, чи що? ПТЗ. А от, скіни, бачите, теж емоції всякі, там, танці якісь, ось. Ну, це таке. Чисто, щоб не було дурно грати в матч, поки що якісь ранки тут нема. Ну, але користувацьку гру з друзями грати супер цікаво. В публічному ви просто заходите, тут вибираєте сервер або свій сервер, Gucci Princess, да, наприклад, і присоединяєтесь, і вже ви з кимось тут граєте, не знаю, от Юри, і вже можна з кимось грати і вигравати. Ось така гра, ось, якісь тут люди, ніки.
Але ми вийдемо, грати не будемо. От такий Lasers. Якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку. Далі в нас буде рубрика гра, яка вийшла теж зовсім недавно, про Battle Royale в середньовіччі. Вийшов він 2 тижні назад. Якщо він буде нормальний, запишу відос, ми будемо тестити на стрімі, там теж можна в коопі піти пограти. Тому подивимося, що з того вийде. Дякую всім, що ви дивилися цю трансляцію. Не забувайте заходити в трансляцію, вже привик, що я стрімлю, заходити на Twitch. Дякую всім, що були зі мною, всім щасливо. І побачимось в наступних відео. Пам'ятайте, халява — це наше все, наше все. О! Тому, якщо вам цікаво, підписуйтесь на рубрику «Зато безкоштовно» на канал. Я буду більше відео робити таких ігор і знаходити якісь цікаві і гідні проекти для того, щоб просто пограти і провести гарний час. Всім щасливо і па-па-па-па!